Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сполучені Штати припиняють допомогу Україні. Ленд-лізу на наступний 2025 рік не буде. Про це заявила посол України в Сполучених Штатах Америки пані Маркарова. Палата представників Сполучених Штатів Америки, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, вірніше, вибачте, прийняла постанову про те, що на наступний 2025 рік призупиняється допомога Україні. Ленд-лізу, програми ленд-лізу не буде. І це сьогодні прозвучало як грім серед ясного неба. Фактично, це удар в пах Україні. Що ж, цього потрібно було, напевно, було б і чекати, тому що, як сьогодні багато хто з блогерів, з інформаційних агентств виклав інформацію, багато хто виклав інформацію про те, що наступний директор ФБР США готовий розслідувати доцільність витрачання американської військової допомоги зі сторони українського уряду. Чи не забагато український уряд просив допомоги в США і чи доцільно він завжди її використовував? Коротше кажучи, в американців, напевно, є великі сумніви в тому, що ми просили занадто багато грошей у Америки, і що ми іноді, напевно, не туди їх використовували. Не по доцільності, не по потребам. Знаєте, важко мені говорити, тому що я сам не чекав. Нас запевняли, що Америка нас підтримає. Нас запевняли, що Америка – це наш надійний друг, партнер, союзник. А тут таке, що в голову не влазить. І хоча пані Оксана Маркарова, посол США посол України в США, <laughs> бачите, важко навіть повірити в таку новину. Посол України в США запевняє, що там ще якісь є дві програми, і Сенат США, Конгрес може все переграти. Ви знаєте, я думаю, що питання досить серйозне і не всі підводні камені нам зараз скажуть. Ну а в Україні вже почали прораховувати, скільки ми зможемо воювати без допомоги США.
Експерти, політики кажуть, що півроку Україна може воювати без допомоги США, якщо переформатує свій бюджет, якщо, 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 якщо. Якщо Україна знайде нових союзників, а новим союзником є Європа, тому що якщо Україна впаде, якщо Україна капітулює, російські танки через 2-3 роки будуть на березі Ла-Маншу цілити дулами на Англію. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.